Мігель де Сервантес Сааведра, Премудрий гідальго Дон Кіхот з Ла-Манчі. Частина друга, розділ шістдесят восьмий. Ніколи ще, Санчо, обізвався Дон Кіхот, ти не висловлювався так вигадливо. Аж ось коли я зрозумів, яке слушне оте твоє улюблене прислів'я. Не з ким родився, а з ким водився. Ага, паночку мій гречний, гукнув Санчо. Зараз уже не я нижу прислів'я, зараз вони у вас так і злітають з язика. Ще краще, ніж у мене, тільки й того, що пословки вашмості виходять до ладу, а мої не до прикладу. Ну, та все, що не кажи, а й ті, і ті пословки. Саме в цю хвилю почувся глухий гомін і якісь прикрі згуки, що лунали на всю долину. Зірвався Дон Кіхот і схопився за меч. Санчо ж прикуцнув під свого сірого, а з боків загородився рештунками і в'ючним сідлом. Джура перелякався не менше, ніж його пан схвилювався. Гомін дужчав, наближаючись до двох наполоханих, точніше не двох, а одного, бо хоробрість другого добре знана. А річ ось у чим. Кілька чоловік гнало продавати на ярмарок понад шістсот свиней. І ось ці самі свині рохканням і кувіканням щиняли такий гамір, який оглушив Дон Кіхота й Санчо. Тож вони ніяк не могли второпати, що ж воно діється. Величезна хрюкотлива череда налетіла на Дон Кіхота й Санча і, не зваживши ні на того, ні на того, пройшла потоптом по обох, розваливши Санчові шанці і збивши з ніг не лише Дон Кіхота, а й Росинанта. Навальність нашестя сієї безрогої нечисті, а також і хрокання її, порвали й змели на землю кульбаку, збрую, сірого, Росинанта, Санча та Дон Кіхота. Санчо якось зіп'явся на рівні й попросив свого пана меча, щоб заколоти з півтузіні безчільних сих їмостей безрогих, бо він уже прирозумів, потоптали його саме безроги. На те Дон Кіхот відповів: Оближ їх, друже, ця зневага послана мені як розплата за мій гріх і справедлива кара небес, що вражає переможеного мандрованого рицаря. Втім і полягає, що його опадають шакали, тнуть оси і топчуть свині.
Либонь, небесна кара, підхопив Санчо, вражає і джур тих, і переможених лицарів, і лежить вона в тім, що їх кусають мухи, їсть нужа і в'ялить голод. Хай би ще ми, джури, доводилися лицарям синами чи найближчими родичами. Тоді не кривдно було б, що нас карають за їхні гріхи аж до четвертого коліна. Але в якому ж покривенстві Кіхоти і Панси? Ну, гаразд. Лягаймо де-небудь та поспімо до ранку, а там побачимо. Спи, Санчо, отказав Дон Кіхот. Ти родився, щоб спати, а я родився чувати. А поки досвіту дам волю думам і виллю їх мадригальчиком, якого нишком о тебе зложив сеї ночі в голові. Як на мене, зауважив Санчо, багато дум для пісеньки не треба. Співайте собі ваші скільки хотя, а я передрімаю скільки мога. Одразу, розклавшись привільно на землі, Санчо скукобився і заснув, як убитий, байдужий до клопотів про борги й розписки, до всіх перечувань душевних. А Дон Кіхот, спершись на стовбур, чи то бука, чи то корківця, Сід Ахмед бен Енхелі не вказує, яке саме було те дерево, в супроводі власних зітхань заспівав: Володарю Амуре, згадавши, як жорстоко я караюсь, я вмерти пориваюсь, скінчити прагну це буття похмуре. А досягну могили, що всім земним злигодням пристань тиха. І де береться втіха? Я знов живу й на смерть не маю сили. Так у житті сконавши, у смерті я знаходжу воскресіння. Предивне це боріння, де смерть життям себе змагають завше. Кожну стрічку він акцентував численними зітханнями й досить рясними слізьми, адже серце його тужить і рветься на клапті, як згадає про поразку і розлуку з Дульсінеєю.